За результатами цієї конференції, наскільки ми просунулись? І швиденько друге питання щодо переговорів. Вони, очевидно, будуть. А, чи ми маємо вже розуміння, хто буде в нашій переговорній групі? Дякую.
І очевидно, що нам це потрібно, але очевидно, що вони будуть, такого очевидно поки що не маємо.
Ну, в якійсь перспективі, можливо, вони будуть.
А в перспективі обов'язково так, робити треба все, щоб закінчити війну і принести мир в Україну, справедливий, до сталий мир, це важливо, найважливіше сталий.
Да, да.
Бо можемо порадіти тиждень, два, місяць, два, може три роки, може п'ять, а що після нас не буде життя? Буде життя, і тому не хочеться повернення війни. <clears throat> Куди ми просунулись? Дивіться, ми, ми просунулись з точки зору, якщо ми подивимося, що було пару місяців тому. Я вважаю, що ми почали працювати з командою президента Трампа більше, набагато. У нас були зустрічі, у нас було сьогодні засідання сімки на рівні міністрів а закордонних справ, був наш міністр, плюс сімка був міністр Рубіо, і так секретар, держсекретар, і були всі міністри сімки. Важливо, далі були зустрічі у голови офісу з Келлогом, далі у нас, ну, ви знаєте, віце-президент. Тобто ми просунулися з точки зору, що команди почали працювати. Є, ви знаєте, це важливо. Знаєте, як раніше було, checkpoints. Да, це дуже важливо, що ми йдемо і йдемо, трішечки просуваємось.
А по переговорній групі, по персоналіям ми розуміємо, хто там буде, крім вас, очевидно.
А, я не знаю. Ну, реально, ми ще про це не говорили. Це щось друкують в, в медіа, я, я побачив, що хтось каже, що буде в Саудівській Аравії зустріч на, на рівні.
Угу.
Да, да. Навіть наш прап, прапор поставили. Фотографію.
Це якісь пірати.
Ні, прапор, а?
Пірати якісь. Піратський прапор.
Я не знаю, що це, чесно. Я думаю, що це, ну... А, я думаю, що всі, мені здається, всі, всім потрібно звикнути, що не можна а, просто, знаєте, знаєте, як сказати, завтра там, і Україна там сидить. Як це раніше багато років було. Ми тут великі, ми вирішуємо, а ми вам скажемо, куди. О, будете читати, прочитайте, де ми вас чекаємо. Ну так, напевно, це не серйозно робить. Ну, так мені здається.
Wall Street Journal, please.
Пане президенте, є важливих питань.